Да, мне нравится, я люблю малювати очень.
Справжні сонця, жучки сонечка і соняшники. Багато світла відтепер на чернігівських люках.
Світило сонце.
Символ сонця.
Світло було.
То ви всі разом сиділи і малювали?
Да, разом.
Діти з навчально-реабілітаційного центру номер два разом з художниками втілюють проект, розфарбовують металеві мережева. Почали з вулиці Серьожнікова.
Це така, будемо так говорити, може, в майбутньому мистецька вулиця, вулиця, тиха, спокійна, в центрі нашого міста. Не так часто, я думаю, що діти все ж таки бігають по проїжджій частині, так, і не звертають увагу на люки, як все ж таки на пішохідній цій вулиці. Для того, щоб привернути увагу і дітей таких особливих, як наші, і взагалі і дітей, і дорослих до того, що не треба наступати на люки, ми вирішили спільно з професійними художниками їх сьогодні розмалювати.
Окрім естетичного задоволення, проект має ще одну мету – попередження про небезпеку.
Сейчас очень много таких небезопасных мест. Сейчас наступают на люки и просто проваливаются. То есть это чтобы даже их не забирали, чтобы просто было, ну, как бы для нас это работа, чтобы люди были в безопасности.
Вони самі малюють ескізи, невибагливі, але мають глибокий зміст. Те, що діти з особливими потребами хотіли би донести до світу або бажають собі і оточуючим, як от семибарвні квіти.
Щоб відірвати цю пелюстку і загадати бажання, щоб бути здоровими. Або щоб всі навкруги були здоровими. Або у нас діти, вони мислять так глобально про мір во всьому мірі, будемо так говорити. Ну і такі дуже теплі, приємні ескізи.
Хтось вже фарбує, хтось доносить фарбу колегам, а деякі лише очищають люки для роботи. Діти швидко переключають увагу. Педагоги і художники наносять останні штрихи, аби довершити малюнки.
Тут, тут ребенок рисовал солнышко, немножко не дорисовал, поэтому как бы мы уже как художники доделываем, потому что, может, по- пошел помогать другим деткам. М. Тут повинно бути сонечко.
Міських художників закликають долучитися до проекту і допомагати особливим дітям зробити міські мережива яскравими. А от благодійників просять допомогти фарбою.
Тому що фарба закінчується, малювати хочуть багато хто.
І хоча з деякими ескізами художники допомагали, більшість все ж належить дітям з навчально-реабілітаційного центру. Окрім іншого, тут мали на меті допомогти їм розвивати творче мислення і фантазію.